Дивуюся реакції Дональда Трампа на питання журналіста про продовження чи навіть посилення військових ударів Росії по українським цивільним об'єктам, як прояв зневаги до самого Трампа. На що Трамп відповів, що журналіст втратив довіру до себе, свою репутацію.
President Putin disrespecting you by attacking Ukraine here that week, please.
What did he do?
Well, he's attacking Ukraine.
Uh, was he disrespecting me?
Yeah.
Who, who are you with?
I'm Michael Burkoff, the Washington Post.
Uh, you lost a lot of credibility.
І в цьому я помічаю певний парадокс. Ситуація, в якій репутація Трампа опинилася під загрозою через його неоднозначну, непрогнозовану поведінку, зокрема по відношенню до росіян і Путіна, американський президент нічого не знайшов кращого, ніж реактивно поставити під сумнів репутацію вже самого журналіста. А в результаті, як на мене, збільшив прірву у довірі частини людей саме до нього.